Якщо ми говоримо про самооцінку і про самовдосконалення, до того, що в людей є амбіції, вони хочуть е, там чогось досягти. Як це взагалі контрастує із біблійним розумінням самоцінності? Ось якщо ми візьмемо це поняття і трішки глибше копнемо, як нам взагалі це розуміти?
Ви знаєте, я думаю, що наше, от, якщо казати в біблійному контексті, наше духовне зростання, воно також порівняно, пов'язано з порівнянням. Тобто це абсолютно природня наша річ. Е, ну, пам'ятаєте, д- е, от другий, другий Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш хочу процитувати. Всі ми з непокритим лицем, відображаючи Божу славу, немов у дзеркалі, змінюємося згідно з Його образом. Тобто у нас в- в- нова людина, в неї закладено теж зміни. І вона дійсно має порівнювати сама по собі не є проблемою. З ким. Тому я знаю, я розумію, що я маю дивитись на Христа і змінюватись, втілюватись, перевтілюватись трошки саме е, в Його, е, в Його образ.